Добрий день всім любителям мистецтва. Ми продовжуємо вивчати відомих українських художників, і сьогодні я б хотіла поговорити про Ілью Кабакова. Народився художник тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Народився у місті Дніпро, однак його кар'єра склалася у Москві, куди він переїхав у ранньому віці. Вчився у Московському державному академічному художньому інституті і протягом п'ятдесят першого — п'ятдесят сьомого років. У п'ятдесятих роках працював графіком-ілюстратором дитячих книжок. Активний учасник художнього процесу з початку шістдесятих років. Жив у Нью-Йорку з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Кабаков – відомий художник-концептуаліст, автор утопічної ідеї, відомий своїми тотальними інсталяціями. Зокрема, він відомий тим, що у своїй творчості розвивав ідеї утопії, посилаючись на Малевича та Татліна. Однак з ключових його концепцій – людина, що полетіла зі своєї квартири у космос. Космізм – важлива риса Кабакова. Він народився та провів своє дитинство у промисловому закритому місті, яке виробляло ракети. Також значна його частина життя співпадає із розвитком космічної галузі у Радянському Союзі. У своїх роботах він рефлексував на життя у закритому вузькому приміщенні, де метафора простору переноситься з приватного до політичного. Саме його роботи найбільш точно передають політичну задуху радянського часу, закритість суспільства та водночас прагнення розірвати цю замкненість. Великий корпус своїх останніх робіт Кабаков створив у співпраці або навіть в діалозі з останньою дружиною Емілією Кабаковою. Відтак роботи часто мають подвійне авторство. Помер відомий художник двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять третього року.